Рідні мої, сьогодні готуємо неймовірно смачний апельсиновий кекс, просочений апельсиновим сиропом. Виходить дуже велика порція. Спочатку натираємо цедру трьох апельсинів, вичавлюємо сік. У мене вийшло десь приблизно півтори склянки. Збиваємо чотири яйця, додаємо півтори чайні ложки ванільного цукру, одну склянку звичайного цукру вводимо часточками, продовжуємо збивати, сто десять грамів вершкового масла розм'якшеного, одну склянку апельсинового соку та одну столову ложку апельсинової цедри. Просіюємо в тісто десять грамів розпушувача і дві склянки борошна. Перемішуємо, змащуємо форму вершковим маслом, виливаємо тісто та розрівнюємо лопаткою. Випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок-п'ятдесят хвилин. Перевіряємо зубочисткою. Перекладаємо кекс з форми на тарілку, варимо сироп. Склянка цукру, одна столова ложка цедри та склянка рідини. Це залишившийся сок, десь приблизно півсклянки залишалось, доливаємо водою. Всього повинна бути одна склянка. Варимо хвилин п'ять на маленькому вогні після закипання. Просочуємо нашим сиропом кекс та залишаємо його на ніч у холодильнику. Він такий вологий, він такий соковитий, він такий великий і такий апельсиновий. Смачного!